Я думаю, що нам потрібно, і на останнє вже, щоб дуже мало часу, на останнє, нам думається, що хортинг як система національного виховання найкраще сьогодні підійде, переможніше буде крокувати, якщо вона перш за все буде втілюватися в козацьких класах, в козацькій спільноті. Діти хочуть мати дуже серйозні чинники для свого розвитку, а їм подають такі прекрасні речі, як хортинг, як не тільки єдиноборство, а як спосіб життя, як відстоювання своєї честі, достоїнства, терплячості і людської гідності. Думаємо, мені хочеться звернутися і до президента Федерації хортингу, і до всіх вас, шановні мої колеги, вчені, щоб дійсно це стало одною з ваших концепцій, просто пропозиція, що перш за все, і ми вас тоді не підведемо, ми будемо старатися, щоб в козацьких класах дуже активно освоювався хортинг згідно з віковими особливостями дітей дошкільного, молодшого шкільного, середнього віку і так далі. Я ще раз дуже вдячний за те, що ви приїхали до нас таким потужним, інтелектуальним, науковим, дослідницьким, творчим колективом. Ми обов'язково зробимо все, щоб слід тут позитивний вашої присутності в нашому університеті був плідним, був ефективним і був радісним. Бо ми працюємо зараз для того, щоб діти сьогоднішні і завтрашні виросли не просто патріотами, що теж важливо, а дуже щасливими людьми. Дякую за увагу.